Сьогодні у нас на огляді один із найпопулярніших авто зі штатів. Це Nissan Rogue п'ятнадцятого року, два і п'ять газ бензин, повний привід, автомат. Машина оснащена двох з половиною літровим атмосферним бензиновим двигуном. Тут встановлено Г Б О і в совокупності з нашою коробкою типу варіатор це дає непогану економію, літрів дванадцять-п'ятнадцять газу по місту. В салоні нашого автомобіля все досить залишається більш-менш сучасним. Досить багато комплектацій у цих автомобілів, як від найменшої, але в ній теж є саме необхідне. Автомобілі класу ес ю ві досить швидко набувають популярності у наших користувачів і покупців, тому що цей автомобіль теж вважається на повсякдень. Можна і сім'єю проїхати куди треба, і виїхати на природу. Зимою експлуатувати такий автомобіль – це одне задоволення, тому що ти впевнений повністю в своєму автомобілі. А ну, напродай на мені там хуйня получила.